Так, апарата завели. Працює. Так, оце. Ось що стало із ремнем уже. Із попереднім. Ось зняв. Що за фірмоч був? Ну, це рідний ще. Скільки він вісім років ось служив. Ну, а це. Що за фірма? Не знаю. Ага. Сан, Сан Люкс. Сан Люкс. Вон. Зараз будемо чіпляти його. Щоб ви поняли, тут є куди тягти ось, ось кронштейна, оцього хватає аж на другу сторону, а тут мішає іменно ось. Оцей, хоч би відпилюй його, упирається сюди і мішає ось. Навіть ось мітка стоїть. Короче, така ерунда. Вроді би той фігня роботи, а все поки це познімаєш, то трошки напряжно. Підлізти. Напряжно. Все оце через через вентилятор треба продівати. Удобство. Вообще огонь. Фу, блядь.
Давай всіх пропелер. Короче, два отаких іде генераторні і один компресорний. Та диви, оце ось як розтікся. Думаю, та хватить, думаю, запаса, щоб натягнути сюди який. А може і ні. Ну, подивимося, що поставимо назад ті самі. Чесно, вони мені вже впищило, впищалися. Так, короче, е, оказалося, генераторні чуть-чуть малуваті. Не знаю як. Ну, хлопці прислали по стандарту, а воно малувате чуть-чуть. І не стає, не хватає мені. Короче, впирається генератор у ту сторону. Там. І не стає, короче. Е, компресорний став нормально, а генераторний не стає. Короче, в ітозі, що я зробив, зняв розширительний бачок. Він однак тут тріснутий, вже репнутий, він не працює. І старі поставив, вон, старі ремні, просто натягнув сюди. І от мішав іменно оцей. Оцей кронштейн мішав. Ну та що, попрацює поки. Так, поки потім найду е, нові ремні, поміняється. Так що ото так. Ну та все, в принципі, не пищить, бо він раніше підпискував. Так, е, поремонтувалися трошки. А, усім привіт ще раз. Е, поремонтувалися деньок, а потім деньок ще постояли, бо дощик був. Бо вже ми з вечора і виїхали потім у той день, як поремонтувалися, і застряли там по низах у нас трошки сирувасті з тіньком. І застряли. Так що Ютіка засадили оцього. Так, зараз ось виїхали раненько. В принципі, воно вже ось сонечко підсихає. Я покажу ну цього дракона на поле. І І, і, і. Нагрузимося і починаємо сіятися. Сіємо поки що досіваємо ось там до цього недалекого участка е, ен ка нуль вісім, отам всякі там загашники, там де болотисте, болотиста місцевість, там Хардіна я посіяв, бо їй там хорошо, дуже там непогано їй у тих участках. Бо в минулому році там вона е, три і три з копійками тонн давала. А сюди далі в нас буде не раундапова соя, панорама. Так що так. Зараз пару кружків дам на цьому драконові. Тут, звісно, рульове, е, чим у тому ютіків набагато е, менше, наскільки не знаю, наоборот точно крутить треба. А там треба наоборот більше. Раз крутнув і вже воно повертає. Так, дав пару кружків ютіком, то <laughs> ось стартанули, хоче сіять. То там угли оці всі. Оце буквально ось ось видно, де почали ми сіяти. Там Хардін посіяний наший. Тут вже почалася ен ка нуль вісім. ен ка нуль вісім це та, що, та, що я брав у минулому році під раундап у Березані. Кому цікаво, можу контакти дати. П П сорт називається. Там вже я вон в тіктоці викидав, люди питали, людям кидав. Непогана соя. Ну, два типу, перша репродукція, але ж ну, документів ніхто вам не дасть, що вона перша репродукція. Хоча я повірю. Е, непогано вона мені дала, вона мені понравилася. Вона е, до коліна десь росте. Її молотить офігенно. Ну, її молотить дуже класно, мені понравилося. Бо Хардін по цих участках, я там в кінці її молотив у тому році, то вона така була, ну, важка, вона, оце стебло, як оце ось перо, ось в кінці, <laughs> внизу оце. Отаке стебліще, навіть може й товще, і, і сире. Іменно як її живлення багато, хватає, води хватає, то вона, вона на себе набирає дуже сильно. І, соответственно, ж дає ж і, і откат, урожай теж непоганий. А оця ен ка нуль вісім, вона стебелко таке невеличке, невисоке. І, блін, нормально вона ще й себе й показала. І ж плюс ще ж ес три нуль дев'ять на цьому участку, це було там, де у нас пшеничка. Тоже, ну, ес три нуль дев'ять, вона, вона десь в пояс, і така вона аж, аж кудрявиться, між собою так зв'язується. Ну, зато зерно таке в неї таке крупне, теж мені подобається. Я її і ту, що ту, що ту сію знову.
Так що це так, так, до речі, бачите, пшеничка в нас е, відійшла, її трохи там приморозило. Он є, може, полосочки такі ще світліші позалишалися. Ну, бачу, відходить трошки, трошки дощику, і завтра передає ще в нас такий проливний дощ, то ще й покращає. І плюс я їй ще дам е, амінокислот, е, стимулятору, і думаю, що карбаміду дам, якщо волога буде. Ну і плюс фунгіцид ще їй дам. І буде все, думаю, гуд. Бачила, яке перо. Тут он лелеки, де вже немає, десь полетіли. Коротше, десь там ганяли. Вон перо оставили мені. Помню, в дитинстві робили з них поплавки. Так, ну оце. Це, це не дивіться на це, тут буровики заїжджали, трясли. Так, ось все, бачите? Полоска. Полоска. Оце ось те, що приморозено. І тут, ну ось листочки, видно такі ось містами. Воно то відходить, ось. Ну, вона відходить. Це, в принципі, нормальненько пішла вона. Ну, гербіцид я давав, бачите, не все забрав трошки. Ну, воно, однак, вже пройшов час, воно новий поріс. Ну, воно закриє її масою е, всі бур'янчики, я думаю, буде все нормально. Ну, трошки вже пішла в рост, видно. Восстанавлюється. Ось полоска. Таке, бачите, трошки нюанси є, але ж відходить, бо батько зразу почав бучу піднімати, кричить, що ти спалив, спалив пшеницю, неправильно вніс. Я думаю, блін, та вроді ж все ж по стандарту, блін, і нічого ж такого, все ж всі препарати, які розраховані на пшеницю. <laughs> Коротше, ну, ну все нормально, тьфу-тьфу-тьфу. Ніхто нічого не спалив. <laughs> Ну воно, самі ж розумієте, як, як такі нюанси якісь е, вилазять на культурі, то зразу ж думаєш, блін, а все чи правильно ти зробив його все, чи, чи в сроки, чи, чи вологи хватало, чи воно потрібно було, чи не потрібно, чи може неправильно щось змішав. І трошки закладаються якісь е, сумніви. Але ж потім, як відходить воно, то все, все нормально. Ну, то не треба паніку пороть, а чекати і все. Так, е, значить, що виходить? Ось ще викинув. Десь воно тут було, не десь тут. Е, получається, на метрові. А, тут же ж посіяно, сіємо два через один. Получається, два рядка на п'ятнадцятому міжрядді і далі е, йде тридцяте міжряддя. І далі знову два рядка на п'ятнадцятому. Тобто два через один. По одному сошнику поглушили і все. В рядок ото кидаю десь Ну, де дванадцять, де чотирнадцять, де десять, ну, СЗшка, це СЗшка, грубо говоря, воно самотьоком усе, усе падає. Те, що вони отам розказують, як заявляли по цій сівалці, по фаворитові, що там оці барбарошечки, оці, ну, як їх назвати правильно, щоб... Ну, та ті, що викидають зернинку, крутяться. Е, типу, е, ці вусики оці, вони зроблені в шахматному порядку, щоб по, по очереді так зернинку брати і кидати, щоб, щоб рівномірніше висів був. Але воно все єрунда. То сипе воно навмання, так само, як ото на обичній СЗшки. Падає воно. Ну, ну хай ладно, чуть-чуть більш так, може, рівномірніше, ось бачите, дивіться, ну ось раз, ну так, в принципі, ну десь два ось кине, десь отам он два кинуло. Ну нічого страшного. Це вам не якась імпортна, а тут ще, ще ось накидало, то більше, де чотирнадцять, де, де п'ятнадцять, де десять, ну отак. Ну чуть, чуть в рядок, одне, що скажу, що добавив в рядок, е, бо два через один же ж погілкуватися повинна по плану. Так, е, досіваємо десь отам за трактор, чуть далі, і відходимо краї і завершуємо е, сіяти цю сою. І далі в нас іде нераундапова панорама. Далі. Так, е, ну кидаємо же ж п'ятдесят, плюс-мінус п'ятдесят кілограм, шістдесят сульфату амонію. Оце таке живлення. І все це соя по сої. Отам, до речі, да, в цьому році ще роблю експеримент. Е, на цьому полі е, на, буде вона не протруєна. На решті полів ми протруїли її. І хочу подивитися, на цьому полі буде не протруєна. Хочу подивитися, як воно буде по болячках. Бо багато цих таких сумнівів, хтось протруює, хтось потім не, хтось не протруює, чистяком сіє, але потім болячки вилазять е, по ходу вегетації, і він потім бризкає разів п'ять. Не знаю. Хочу попробувати, подивитися, що воно покаже. Е, іменно соя по сої. Ні бульбочками, нічим оце. Ну я і так бульбочками не, не протруював соя по сої, а чисто там фунгіцидом, деякі поля. А там, де по кукурудзі, то там я да, давав бульбочки. Так, трошки диски підмілили, бо сиренько в нас, сиренько.
Так, у нас потихеньку процес продвигається, вже хлопці вон почали е, сіяти не раундапову свою панораму. Е, тут ми трохи підмілили диски. Взагалі та ось, скільки тут не знаю, сантиметрів, може п'ять-шість вони роблять. Бо я бачу, що він літає, дивлюся, літає швидко, аж верне воно, мабуть, на транспорті ганяє. <laughs> Бо там він робив, там, де поріс бур'ян великий, там, де стерня була, там, де нічого не дискувалося, там робив четвертою робочою. А зараз, друзі, пече як, як динозавр, он диви, що летить, йолки-палки. <laughs> Да, вернеш цей. Зато одне, що скажу, на швидкості грудочки дуже розбиваються. Нам тут, в принципі, воно не потрібно глибоко. Е, тут воно дискувалося, диви, воно влага є, в принципі, воно виходить гуд. Так що, то такі діла. Нормально пече. Даже пилюка. Надіюся, завтра досіємо, тому що завтра в нас е, передають е, дощ такий і непоганий дощ. Думаю, що досіємо. До обіду, якщо дасть, то ми ляпнемо. Ну, хай, будемо дивитися. І так, значить, приїхали на нове поле вже. Це вже у нас очередний день. Е, там наша кукурудзка вон сходить, зараз покажу. Зараз засипаємося, настрою сівалочку і, і пробуємо щось робити. Так. Пробуємо стартувати. Ось у клинка скільки на цей насіялося, блін.
Так, значить, на цій площі в нас е, два нуль тридцять п'ять соя. Сюди я цю надумав, думав її взагалі не сіять, але е, появилась площа, так сказати, і вирішили її сюди сійнуть. Вона така сама рання, її можна пізненько і сіяти. Так. А це тут наша кукурузка, та що сіялася, тільки ось по краях. А ні, та сходи, сходи нормально. Зараз покажу. Ну, ось видно, де трохи затіняє, ну лізе, лізе, видно, єсть. А тут де сонечко, ось дивіться, як рядочки пішли. Так, це мій перший проход, же ж он там, <laughs> там, де я казав, що пересів получився. Ну то нічого, це ж джі пі ес рівняв. І далі, в принципі, щось є якісь огріхи, воно. Це, це другий проход. І ось пішло. Та ну, в принципі, рівненькі рядочки. Плюс-мінус. Ну, є он. А, то вниз вгору так пішло. Так, плюс-мінус щось похоже. Щось містами десь бачу, або, або не посходило, або, або, або. Ну, а так в загальному, бачите, вже. Головне, що не примерзла. Не примерзла. Видно, ось трошки їй щось прихвачувало зверху. Ну, не критично. Головне, точка росту. Ну, ми до морозів, до тих страшних великих там, в принципі, посіяли. Ну, щось буде. Так, ну ось дивіться, там, де не посходило, це все. Це є, є вона, це не те, що там вона не зійшла. Є ось раз, і ось два, ключку кинула, вона зійде ще, так що нічого страшного. Щоб паніку піднімати, ось рядочок, виходить, він ще посходить. Бо я так уже думаю, блін, що за ерунда. Давайте ще тут ось копнемо. Там, де, в принципі, должно бути. Ось сьо. Ні, це бурянина. Це похоже дуже на цей. Або я одламав паросточок, ну та ладно, щас. Та ні, ось є, знайшов, єсть. Все, все нормально, вона просто ще не зійшла. Так що не страшно. Должна вона повилазить. Все буде нормально. Ну що, <laughs> посіяли, скажу, ще, ще нормальний з мене сівач. Так, ну те, що я считав до метрів раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так як я рахував, так воно і вийшло. Десь сімдесят з копійками тисяч тут буде. Плюс, може, да, якесь там і не зійде, і в сумі ось так воно і вийде.
Так, кидає, кидає навмання, як СЗшка, непонятно. Ну, коротше, я зараз про цей, поки пристріляюся, е, то треба мені хоча б гектар отсіяти, щоб я розумів, що воно, як воно сипе. Бо тут ж воно ж, це, це ж СЗшка, грубо говоря, це воно там произвольно сипеться, що не, непонятно. Зараз трошки поотсівають. Так. І пару кругів зробиться, і будемо щось там вже рахувати, я буду розуміти. Все, проїдуся трохи. Зараз на ту сторону ще поїдемо, у нас там по тій стороні. Там дороги, як і в осінні було, що по дорозі не їздили, там дороги нема, просто дорога така, не асфальт, а направлення. То почали їздити по полю. Там ми тоді одрихлили, і в принципі воно пішла зима, і туди ніхто вже не ліз. А тепер знову ось ми оціяли і опять почали отам накатувати. Ось зараз поїду, подивлюся, що воно, що воно там, як вони накатали там чи не накатали. Ну, коротше, я не знаю, як з ними боротися. Люди взагалі, людям по барабану, чи хтось сюди труд, труд вклав, чи не вклав. Їм головне проїхати, щоб своя срака була в теплі. Ну, це таке, це понятно. Ти ж, ти ж нічого не зробиш. Е, значить, кукурузки ми поки що нічого не даємо, нічого не робимо. Гербіцид десь від трьох листків там будемо вже вносити. І то будемо дивитися по погоді, бо зараз, ви бачите, яка погода, воно холодно. Е, кукурузка і так в стресі. І ми як дамо їй гербіцид, то по шапці її трохи надаємо. Та й, в принципі, нема куди спішити поки що. Ще можна тижденьок покурити, думаю. І бур'яну така, як, як такої немає, а якщо і не є, то там містами в тій стороні, там де лобода у нас була трошки, то вона зараз е, також пори закриті, і ми тим гербіцидом нічого йому не зробимо. Це я так думаю. Та не думаю, а так, так, так воно і буде, точніше. Так що поки що чекаємо, чекаємо погоди, як тільки налажується, і зразу вилітаємо. Та й тим паче передає ще дощі. Як тільки налажується щось, тоді зразу вилітаємо і працюємо. І бачите, те сліди кабан чи косуля, мать косуля. Косулю розвелося. Так, ну а в загальному вроді би то все тіп-топ. Слухайте, а в загальному я вам скажу, що й непогано у мене посіви вийшли. Це з цього ракурсу. Ну, містами то є, десь там не посходило, але ж воно зійде. Дивіться, рядочки такі, що доволі рівненькі. Непогано. Все виглядає, зелененьке все. Ну, якщо не дивитися на оцей ось край. <laughs> Ну тут уже ж таке, трошки площу копірував.
Треба було. Треба було так проїхатися. Ну це так край, нічого страшного. Дивіться, у нас каштанчики цвітуть. От завжди, як я казав, що я замічав, як каштани цвітуть, у нас ідуть грозові дощі. Це ось сьогодні деньок такий, що вирвався в нас, що поки що дощу немає. Поки що. Але завтра вже також передає. Якраз було б ідеально, як ми б посіяли його, і хай він йде. Ну, а дивіться, в принципі, красота. В принципі, з мене якийсь толок може і буде. Так, ну сюди на край навіть краще, чим, чим на той край. З тої сторони чуть може, не знаю чому отак. Ну, то на старті. А тут трошки вже як пішов, то гарніші рядочки гарніші, рівніші, джі пі ес плюс-мінус настроївся. То отак, непогано. Дай Бог, щоб не було тих морозів. Це ми якраз це поле до морозів встигли посіяти. Та не це поле, а в загальному всю кукурудзу. Це до морозів ми сіяли, якраз так, не, не раніше. Оце вам і посівна. Дощик. Дощик пускається, колян мокне. Воно то вроді би протягує стороною, ну трошки ось пішло, треба. Це ще поки не страшне, ну. Так, все, у нас нальотами дощик пролетів, пішов далі. Ми трошки перестояли, бо маркера не було видно, колеса на полі. Отакий у нас маркер. І далі працюємо, воно буквально сонечко вилізло і вже, вже бачите, волога є. А зверху вже підшерхле. Залишилося небагато. Думаю, скоро і пошабашимо. Якщо знову не буде дощика. Бджоли гудуть ось. Так що. Печем. Так, завершуємо ми наші посіви, потихеньку края відходимо, розтолочуємо кущики. <laughs> Ех, по горі пішло, тут укатано. Тут треба разів три проходить. Та ну поле то отамо взагалі, отамо воно йде. Ну, приходиться хоч тут країв тут роздисковувати, щоб бур'ян той не ріс. Розмножається той, блін, американський соняшник, що капець. Так, ту сторону вже відійшли. У нас сьогодні щось таке разів три вже дощ пускався. Ми вже разів три перестоювали.
Е, це вже ось, ось тільки що ось був, перестав трошки. Ну, сиро, сиро робилося. Сонечко вийшло, трошки ось подув вітерець і вже можна пекти. Так, той край вже одійшли, зараз цей ось, не знаю, зараз буду тікати. Зараз подивимося, чи хлопцям досипати, чи не досипати. І відходимо краї і валим з цього поля, вже хватить на нас в цьому році сіять. І так щось ми довго сіємо. І так, офіціально заявляю, наша посівна закінчилась. Вроді би то все тьфу-тьфу-тьфу, нормально. Тепер далі дивимося за посівами. І поки що наблюдаємо. Далі буду щось показувати. Далі почнеться бризкання. Все, печем.